Столиця Покуття готується до другого відкритого фестивалю меду. Дійство під назвою "Медовий спас у Коломиї" проходитиме з 12 до 14 серпня на площі біля музею історії міста. Організатори обіцяють на фестивалі і виставку-ярмарок продукції бджільництва, цікаві зустрічі, фольклорну та духовно-мистецькі програми і, звичайно, багато меду. На одному із засідань оргкомітету побувала і наша знімальна група.
Медовий спас у Коломиї – це справжнє свято меду, каже голова оргкомітету, директор музею історії міста Михайло Арсак. Також фестиваль має на меті відродження української православної традиції освячення цього продукту, популяризацію духовної музики та вивчення історії бджільництва.
І ми хочемо, щоб добрі люди, пасічники і ті, хто люблять споживати мід, цього року, 14 серпня, знову обліпили цей музей, сідали біля нього, приїздили до нього, як бджоли до меду.
Розпочнеться фестивальне дійство 12 серпня ювілейною асамблеєю, присвяченою 185-річчю від дня народження визначного галицько-українського діяча отця Івана Наумовича. На наступний день у стінах музею відбудеться відкриття тематичної виставки картин «Квіти Олега Лобурака». Того ж дня планується зустріч з пасічником Віктором Кондрюком. Кульмінаційним буде третій і останній день фестивалю – 14 серпня. Саме тоді святкують Маковея, або ж, як кажуть у народі, Медовий спас. З самого ранку на площі біля музею діятиме виставка-ярмарок продуктів бджільництва. А опівдні відбудеться урочисте відкриття другого відкритого фестивалю. Участь у дійстві візьме духовенство, влада, почесні гості та фольклорні колективи. Завершиться все урочистою академією та концертом хору Катедрального собору Преображення Господнього «Світло Тавору». Але головними на цьому святі меду будуть все ж таки бджолярі, зазначив Михайло Арсак.
Ми запрошуємо всіх бджолярів, людей, яким ця Божа комаха носить Божі дари, Божий дар мід, запрошуємо взяти участь у виставці ярмарку. Просто напередодні до фестивалю ми просимо їх зголоситися до організатора фестивалю Музею історії міста Коломиї для того, щоб визначитися із місцями, де люди розташують свою продукцію, для того, щоб десь організаційно підготуватися до їхньої зустрічі.
Ще одна мрія організаторів – це об'єднання всіх конфесій під час освячення меду. Адже фестиваль не випадково має релігійну основу.
Ми хотіли би цього року, щоб участь у медовому спасі взяли священники усіх традиційних християнських конфесій. Ми ласкаво запрошуємо взяти участь в освяченні меду священників Української православної церкви, Української православної церкви Київського патріархату, Римсько-католицької церкви, Української греко-католицької церкви.
Вже зараз заявку про участь у фестивалі подали пасічники з Коломийщини, Снятинщини, Косівщини, Надвірнянщини та Борщева. Всі, хто не встиг цього зробити, може звертатися у музей історії міста. Також готується до друку другий інформаційний бюлетень під символічною назвою «Вулик».